Бажаючим придбати дану камеру собі, ви можете, звернувшись до нас по номеру телефону, який вказаний в описі даного відео, або знайшовши наш бізнес-аккаунт в Viber PlayDog через пошук. Всім доброго дня! На огляді сьогодні у нас камера відеонагляду в металевому корпусі, купольна антивандальна, по бюджету сорок доларів. На час запису це приблизно півтори тисячі гривень. Вони поставляються в універсальних коробочках, на яких є маркування. Маркування, ми бачимо, є по сертифікації для можливості продажу на, в країнах Європи, Євросоюзу саме. І маркування F C C говорить про те, що має сертифікат камера для продажів в Сполучених Штатах Америки. Лінза три і шість фокусна відстань, тобто це приблизно дев'яносто градусів кут огляду. Ну і далі, в принципі, вже нам не цікаво, модель і так далі. Тут ще коротко показано саме певні характеристики. Ну і більш нічого такого. Так, коробка універсальна. Далі в коробці поставляється інструкція, як підключити камеру до ICsee додатку. Вона є універсальна, тобто тут показано, як по Wi-Fi, інші камери підключаються по кабелю і так далі, по кю ар-коду. Я вам покажу, як воно, і розповім, як вона підключається, саме ця камера, щоб ви при купівлі могли не ламати голову, а швиденько підключити. Камера з захисною плівкою, яка знімається для того, щоб при транспортуванні не було ніяких подряпин. Так, зберегти вигляд. Далі WiFi антенна одна, вона накручується ось тут без зайвих зусиль. Накрутили, зупинилося. І на цьому все. Далі пили вологозахист, з'єднання по кабелю і комплект кріплення, яким зазвичай ніхто не користується, використовують своє. На цьому комплект е, камери відеоспостереження все. Але ми на даний час надаємо ще блок живлення до камери. Він в комплект не йде, але ми його кладемо на даний час, поки вони є в наявності. Тому при замовленні, будь ласка, уточнюйте. дванадцять вольт, один ампер, нема чого тут розповідати, шнурочок приблизно метр.
Так, давайте розглянемо більш детально камеру. Є додаткове маркування, як і на коробці, тобто назва бренду є, Бездер вказано, вказано, продубльовано, що є два сертифікати для продажу в Європейському Союзі та Сполучених Штатах Америки. Вказано, що має п'ять мегапікселів. Також бачимо, що лінза три і шість міліметрів, що вона також споживає дванадцять вольт один ампер. Ну і серійний номер. Ось така. Це метал холодний, кришечка пластикова, ну і полікарбонат. Камера не має динаміка, має мікрофон. Тобто запис іде зі звуком, але поговорити не буде можливості з тим, хто знаходиться поруч. Вибачте за те, що фокус пригає, але на даний час так як є. Також в камері немає, немає моторчика, тому П Т З тут відсутнє. Ви коли розібрали, прикрутили там на стіну або на стелю, повернули рукою обережно об'єктив для того, щоб в ту сторону, яку вам потрібно. Ось, а далі просто закріплюєте купол і на цьому все. Перед тим, як прикрутити, рекомендую все ж таки піднести камеру поближче до вашого WiFi, якщо ви підключаєте по WiFi, і провести перше підключення, щоб потім не лазити десь під стелею там і не показувати кю ар-код камері. Ну що, давайте перейдемо до розбору та підключення. І так, підрозібрали ми камеру, що ми бачимо? Бачимо ми силіконова прокладочка синього кольору. Також дана прокладка вона затримує від можливості випадання шурупчики, тобто шурупчики залишаються на місці. Ось камера додатково закріплена на шнурочок, купол від корпусу. Закріплений на шнурочок для того, щоб було легше монтувати і вона у вас випадково не впала. Далі ми бачимо сам об'єктив. Об'єктив він підпружинений. Ось, що є добре. Далі бачимо ми, давайте я її візьму в руки. Ось, бачимо ми тут слот під карту пам'яті. Вставляється він платкою до плати. До Того, як е, клацне, натискаємо. Почули, як воно клацнуло, зафіксувалося. На цьому все. Далі бачимо, що стоїть радіатор. Це дуже добре. Є додатково відвод е, тепла. Все файно зроблено. Ось, поворачується. Ну, тобто, рукою, бачите, вверх-вниз, так само вона має поворот по кругу. Тобто обережно повернули, змонтували, повернули, подивилися картинку, як вона дивиться, щоб вона захватила все, що ви бажаєте. Ну і далі просто купол накрутили та і все. Ось така вона всередині. Роз'ємчики. Тобто вона ремонтно пригодна, у випадку чого можна поміняти деталі. Деталі або необхідно до нас звертатися, або замовляти в Китаї. Ну, краще звертайтеся до нас, в випадку чого. Ось, а ми або вам надамо дану деталь, або покажемо, розкажемо, де її придбати. Ось така. Ну що, в принципі, по камері все. Зрозуміло, яка вона всередині. Світлодіоди подвійного значення. Ось така. Давайте перейдемо до самого підключення. І так, сам процес підключення не складний. Ми беремо телефон, на телефоні натискаємо плюсик, далі вибираємо WiFi, далі Next, Next. Далі вказуємо логін, пароль від вашого WiFi. Далі формується ку ар-код, який необхідно показати камері. Ставимо камеру, як в даному варіанті, і піднімаємо телефон. І показуємо. Все, побачили, що йде підключення. На цьому підключення завершено. Десь показувати, як ви бачили, необхідно на відстані сорок сантиметрів при гарному освітленні. Якщо відразу не підключається, пробуєте збільшити відстань або зменшити відстань плавно. На цьому все.
Давайте тепер розглянемо, як же проводиться підключення камери в додатку ICsee, щоб у вас не виникло питань. Скачуємо додаток ICsee, зараз ви його бачите перед собою. Ось, ось він. З Play Market або з Apple Store. Просто відкриваємо пошук, пишемо ICsee і перше, що випало, завантажимо. Будь ласка, зверніть увагу, що необхідно скачати саме ICsee, а не ICsee з приставкою Pro. На мою думку, він дуже відсталий від ICsee. Як по функціоналу, так і по якості самого додатку. Тому ось так. Після того, як він завантажився у вас на телефон, відкриваємо його. Далі нам необхідно зареєструватися. Для реєстрації можна використати швидке, швидку реєстрацію через Facebook, значок знизу ви бачите, Facebook синенький, або зареєструватися по номеру телефону електронній пошті, тобто натиснути «Зареєструватися», «Прийняти» і тут вказати всі дані по підсказкам. Або ж натиснути Facebook. Якщо у вас телефон працює на українській мові, локалізація українська, то у вас буде додаток англійською мовою. Якщо у вас російська мова в телефоні, на російській мові буде, як це зараз ви бачите на екрані. Так, для швидкої реєстрації я використовую Facebook, просто натиснувши дві кнопки. Все, зареєстроване. Це одна із камер, яка у мене стоїть на приватному будинку для тестових рішень. Ось, і для показу картинки клієнтам. Нам же необхідно зареєструвати нову камеру купольну. Натискаємо плюсик, натискаємо Додати. Далі вибираємо камера з WiFi. Далі. Далі. Вказуємо логін і пароль від вашого WiFi роутера. Обов'язково, щоб перше підключення проводилося максимально близько до WiFi роутера. Ну, тобто на відстані там, до двох-трьох метрів бажано, щоб це було в одній кімнаті, а не через декілька стін. Нажимаємо ОК. Бачимо кю ар-код, який необхідно показати камері на відстані двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів. Нічого складного, я десь показую на відстані відразу тридцять п'ять сантиметрів зараз.
Так, ось вона побачила, обмінялися даними і було підключення. В цілях безпеки нас одразу інформують, що рекомендовано змінити пароль до пристрою. Ось, при бажанні ви одразу можете його поміняти. Поки я не буду використовувати, а просто перезайду в додаток. Щоб обійти дану зміну логіна та пароля під камеру, тому що ну, якби я собі її встановлювати не буду, це в подальшому поїде до клієнта. Далі ось наша камера, ось таке зображення в стелю. Давайте я її зараз візьму в руки і покажу вам якість картинки. Ось така якість картинки, тобто вона автоматом, в залежності від світу, підбирає тон. Дитина сидить, грається на приставці. Ось так. Да, зрозуміло, що дана камера вона бюджетного класу, тому тут очікувати плавної картинки не варто. Тут працює приблизно п'ятнадцять кадрів в секунду. Якщо необхідно двадцять п'ять-тридцять кадрів, то це, вибачте, вже камери за під сто доларів. Кому такі потрібні, будь ласка, звертайтесь. Варіанти є. Ось Reolink стоїть, наприклад, за три тисячі сімсот. Думаю, зрозуміло. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня та настрою.